Сьогодні в огляді п'ята халява, яка прийшла від Української асоціації власників зброї. Це є асоціація, яка захищає права власників зброї. Халява йшла тридцять два дні до мене. Дана халява діє тільки в Україні. І так, всередині, всередині лист, в якому вказано, що я приєднався до Української асоціації власників зброї у рамках пробл-, у рамках програми «Прихильник». Ось такий коротенький лист. В комплекті йде е, наклейка над вхідні двері, наклейка на автомобіль, значок і картка Українська асоціація власників зброї. Ця карточка є звичайна, не іменна. Вона дає право відвідувати різні заходи. І є Gun Open Day, який також можна відвідати з цією карточкою. Ну і відповідно брати участь у різних заходах, які організовує ця асоціація.